Всім привіт! Дедалі частіше отримую в коментарях та в особисті такі питання про те, де який критерій математичної статистики доречно використовувати, тому хочу про це детальніше розповісти. Плюс наразі кінець навчального семестру і багато хто готує свої курсові та магістерські роботи до здачі. І, думаю, це наразі буде актуально. Отже, що ми можемо зробити за допомогою методів математичної статистики? Базовим для психологів, педагогів є два аспекти. Перше, що ми робимо? Це аналізуємо вплив, тобто досліджуємо, чи є вплив одного явища на інше, чи є взаємозв'язки, що є чинниками, детермінантами того чи іншого явища. Тобто проводимо кореляційний аналіз. І друге, це ми шукаємо відмінності. Відмінності ми шукаємо, до прикладу, чи є відмінності статеві, да, між дівчатами і хлопцями, до прикладу, у прояві агресії. Або чи є відмінності між, не знаю, представниками одного віку, там, підліткового і юнацького віку, чи є якісь відмінності, наприклад, в успішності між успішністю з математики 9 А і 9 Б класу і так далі. Ще коли нам доречно шукати відмінність, коли в магістерській роботі ви проводите формувальний експеримент, і в кінці вам треба довести, що розроблена вами програма, тренінг, корекційно-розвивальні заходи, програму супроводу, майстер-клас, воркшоп, що ви там не робили, є ефективним. От тут так само ми шукаємо відмінності, да, чи є якась різниця в результатах до та після проведення вами певної роботи. Отже, що ми можемо використовувати? Так, дивіться. Для аналізу впливу ми можемо використовувати коефіцієнт кореляції Пірсона та коефіцієнт кореляції Спірмена. І той, і той вам підходить. Обирайте будь-який зручний і ним користуйтеся. Відео про те, як це робити, я вже записала, викладала на каналі і для зручності розміщу в описі під цим відео. Там є чітка інструкція. І друге, більш складніше, це про критерії, які ми можемо використовувати для аналізу наявності відмінностей, да, або ж для доказу ефективності проведеного вами, ну, до прикладу, тренінгу. Так? Тут у нас вже більша варіація, і тут важливо зрозуміти, де, що, коли варто використовувати, тому що якраз з цим зазвичай в студентів виникають проблеми. Отже, Дивіться, у нас є цілих 4 критерії, але важливо розуміти, що студента ми можемо використовувати у тому випадку, якщо у нас рівномірні вибірки, однакові вибірки. Тобто однакова кількість, до прикладу, хлопців і дівчат, тих 15 і тих 15, або однакова кількість учнів певного класу, тих там 36 і тих 36, або однакова кількість у вас учасників в контрольній та експериментальній вибірці, якщо мова йде про формувальний експеримент в магістерській роботі. Тут ми можемо використовувати студента. Також ми можемо використовувати Mann-Whitney. Але фішка Mann-Whitney полягає в тому, що він гарно працює з невеликими вибірками. В ідеалі в описі пишеться до 60 осіб, якраз у нас зазвичай такі вибірки є, але от ви можете використовувати що студента, що Mann-Whitney. Але його якби такий плюс в тому, що він гарно рахує відмінності саме у малих вибірках. Якщо ж кількість учасників у вас різна, до прикладу, там 13 хлопців, 15 дівчат, там 26 в 9 А класі учнів і там 23 в 9 Б класі учнів. Або, до прикладу, контрольна група у вас там 18 осіб, а експериментальна група у вас 15 осіб. Тоді ми використовуємо Фішера. І тільки Фішер може використовуватися в тому випадку, коли у нас кількість учасників в вибірках різна. І Х-критерій, останній, да, Уолліса, він використовується тоді, коли вам треба порівняти між собою не дві вибірки, а більше. Там є можливість обрати кількість, ту, яка вам необхідна. До прикладу, да, якщо мова йде про порівняння там 9 А, Б, В. Ось тут ми можемо використовувати саме цей критерій. Тому, бачачи власне дослідження, розумійте, <laughs> обирайте і керуйтесь правильно, використовуйте правильні критерії. Посилання на відео інструкції, як ці всі критерії обрахувати, я залишу в описі під цим відео. Ну і відповідно, якщо будуть коментарі, то чекаю на них і з задоволенням відповім. Також залишу в описі під відео посилання на телеграм-канал, де є, що дуже зручно за тематикою, зібрана велика кількість цікавої інформації, що стосується психології. Це і навчальні курси, і курси підвищення кваліфікації, і про публікаційну діяльність, так, про наукову діяльність, там, про тези, статті, для кого актуально, про психодіагностику, про тренерство і багато чого цікавого, тому також щиро запрошую. Все, до зустрічі в нових відео і нехай щастить!